Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Прийшла я з АТБ, закупила всякого різного. Знаєте, наскільки? На тисячу сто шістдесят гривень. Заплатила двісті гривень податку. Е, так, яблучка. Е, взяла цього разу яблука Фуджі. Ціна за кілограм сорок п'ять гривень. Тут трошки більше, ніж кілограм. От. Стандартні у нас фрукти, бачите, нічого такого нового не купляю. Так, томати. Взяла жменьку ось таких маленьких, в мене дівчата їх гарно їдять. Ціна за кілограм сто тридцять шість гривень. Так, зовсім трошки взяла. Так, не буду витягувати. До речі, ось ця сіточка купляла я в АТБ. Не пам'ятаю, скільки вона коштувала, десь, здається, п'ятнадцять гривень. Вже дуже довго її <laughs> ношу, і мені подобається, що вона така супер цупка. Я її прям натрамбовувала доверху різними овочами, і вона витримала, що я думала, вона порветься. Я вже була готова до цього. Ні, а вона хоч би що. Одним словом, такі томати. Заплатила я за цю корзиночку сорок гривень. Так, звичайні томати по сто гривень за кілограм. Ось цих два коштувало сорок п'ять гривень. Ось. Банани. Бананів взяла чотири, але вони такі великі. Подобається, що тепер якісь нормальні, бо останнім часом були не дуже гарні банани. Так, ціна за кілограм сімдесят дві гривні. А, не хочу. Треба яблучка спочатку насипати, і тоді буде нормально. Огірок. Ціна за кілограм сто двадцять гривень. Я заплатила сорок три гривні за один огірок. сорок три гривні огірок. Мама мія. Коротше, хто там казав мені не жалітись, не бути як бабкою? Я не можу, ви розумієте? Я не можу. Я кожен день в магазинах і кожен раз я в шоці від цін. Коротше, поїхали далі. Знаєте, що я купила спробувати? Може, ви пробували, обов'язково напишіть мені свої відгуки. Лимонний перець. Я собі так планую рибку трошки підперчити, і буде лимонна така кислинка. Коротше, я таке люблю, але не завжди маю свіжий лимон, бо лимони я зазвичай нарізаю зацукровую, щоб до чаю було. Бо якщо так залишу, я за нього забуду, одним словом, не буде з нього діла. Тож взяла ось такий варіант. Цікаво, чи є такий в гранулах лимон. Знаєте, як часник. Коротше, цікаво. десять гривень пачка, зараз акційна ціна. Так, далі. Олія. Олія олейна взяла одну баночку. Вісь.
Секунду. шістдесят дев'ять гривень. Олія. вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Наступне. Попкорн. дев'ятнадцять п'ятдесят. Сольоний. До речі, ви мені писали, що він недобрий, що, ну, щось недобре було вам від нього. Чесно, не знаю. Можливо, це від організму, від шлунку. Ми їмо, таку пачечку розділяємо на нас чотирьох, все гаразд. Так, є ще інші смаки, всі пробувала, всі сподобалися. Хороший. Мені навіть він смачніший, ніж в кінотеатрах. Знаєте, собі свіженько приготував і все. Сир. Сир напівтвердий. Нарізаний слайсами п'ятдесят вісім п'ятдесят. Вага сто тридцять п'ять грамів. Ось. Дата нуль восьме нуль четверте. Теж частенько буває, зустрічаю коментарі. Позитивних коментарів набагато більше, але і є негативні. І один із таких, що на акції лише протерміновані товари або ті, які їм залишилось там день-два, а може тиждень. Ви знаєте, я мушу посперечатися, тому що є багато нормальних акцій, не з терміном. Якщо є короткий термін, це є окрема категорія, вони навіть мають своє місце на вітрині окремо. І ці товари, в яких короткий термін, вони, ось ці скан-коди на касі, вони заклеєні, а є інший, індивідуальний, іменно під цей товар, якщо в нього короткий термін, бо там буває знижки і двадцять п'ять, і п'ятдесят відсотків. Коротше, по-різному, залежно від того, скільки ще лишилось даній продукції до закінчення терміну. От, філе. Філе двісті двадцять три гривні за кілограм. сімдесят дві гривні двадцять п'ять копійок. Оце упаковочка. Наступне печиво. Взяла аж два печива. Стільки всього я, напевно, вас надурила з філе. Зараз уточнимо. Це, мабуть, ось це філе. Ану, ану. Так, філе від своєї лінії, куряче копчено варене. Та, це воно двісті двадцять три гривні за кілограм. Ось цей кусочок сімдесят гривень. сімдесят дві гривні двадцять п'ять копійок. Печиво від Рошен до кави двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Нормально діти його хрумають. Наступне печиво сосиски. Так, так, так. Хочу вам це печиво. Печиво крекер тридцять гривень і тридцять копійок. Ще мені дали трошки знижки гривню п'ятдесят, бо оплачувала карткою А Т Б.
Вже добираються. сімдесят вісім гривень коштують сосиски. Добрий день, Єлизавета. Дякую. Дякую. Перервалася я на хвилинку, зайшли мої діточки. Так, докторські фірмові сосиски ось такі. Ціна сорок вісім гривень за упаковку триста тридцять грамів. Так, далі, далі, далі. Кетчуп сорок. Дурю. У мене якось так цікаво мозок закруглює. Так, кетчуп королівський смак, лагідний, тридцять п'ять гривень за чотириста грамів. Я вам скажу, нам такої упаковки на дуже довго хватає. Вистачає, так? Батон. двадцять сім гривень. Не було половинки. Хоча нам достатньо половинки, але іншого не хотіла брати. Взяла таке, як завжди беру, тільки е, цілий. Наступне. Шинка від Добров сто сімдесят сім гривень і тридцять копійок. Це за упаковку вагою п'ятсот грамів. Це така ковбаса, я б навіть сказала варена, але тут є кусочки м'яса, відчувається, що це є таке філе. Нам подобається, по складу ніби непогане, тому так. Наступне куряче філе. Ось, оце вже філе. То, що я вас надурила. <laughs> сто двадцять сім гривень і сорок дві копійки за таку упаковочку. Ціна за кілограм сто сімдесят гривень. З м'ясного ще взяла е, м'ясо гомілок. Це, власне, м'ясо. Е, воно йде без кістки, але з шкіркою. двісті дві гривні за упаковку, ціна сто шістдесят п'ять п'ятдесят за кілограм. Досить так багато. І пакет. Цього разу пакет купляла чотири шістдесят. Е, і листівка шістнадцять сімдесят. Немає її тут. Така вітальня, вітальна листівка. От, знаєте, що ще хотіла з вами поговорити? Надихнула мене продавчиня, працівник А Т Б. <laughs> Бо я дивилася на ось цю приправу. І я кажу, дивлюсь, чи, чи добре кажу, чи ні. А вона каже, я зустрічала в Тіктоці, що е, говорять, буде акція, буде акція, насправді ті акції не будуть. Таке враження, що це просто автор собі придумує, е, викладає це відео швидше за всіх, бо я думала, справді, знаєте, що це, можливо, акційна якась сторінка, а просто людина вводить в оману, щоб люди переходили у Телеграм. Тому, бачите, є люди, які щиро хочуть, щоб люди зекономили, щоб люди знали про акції, а є ті, хто на цьому Користає і вводить в людей оману. Тому та, я насправді теж попадала на цю сторінку, кажу, і дивилась собі, запам'ятовувала, які там представлені товари, і коли починала акція, перевіряла, і потім, <laughs> знаєте, таке запитання, може, то десь, десь є, у мене нема такої акції, але ні, з офіційних джерел в АТБ перевіряла, нема. Тому так, бачите, є, є таке, може, і ви теж бачили, там на е, Аві, на заставці така дівчина, україночка, по-моєму, віночком. От. Та й таке. От такі закупи. Зараз розкладу в холодильнику їсти. Далі не буде що. Та й все. Тисяча, майже двісті гривень. Отого. І отого. І усьо. <laughs> Дякую вам за перегляд. Бажаю гарних вихідних. До нових зустрічей. Всім па-па!